Співаючий хвилястий папуга – красивий і стрункий птах, який за рахунок довгого хвоста виглядає набагато більшим, ніж є насправді. Вони живуть на більшій частині території Австралії, на Тасманії і інших найближчих островах. В нашій країні ці птахи живуть в клітках, в домівках у людей. Хвилясті папужки дуже галасливі і балакучі, прекрасно запам'ятовують і імітують окремі слова і словосполучення, які багаторазово повторюють часто без особливого сенсу. Політ папуги красивий і дугоподібний, схожий на політ ластівки, а при посадці крила птаха згинаються донизу, як у перепела. Завдяки такій будові хвилястий папуга літає досить стрімко і здатний покривати значні відстані в пошуках їжі. Кінцівки пернатих розвинені і чіпкі. Лапками вони хватають різні предмети, корм, а також спритно лазять по деревах і ходять по землі. За спостереженням вчених, основу раціону хвилястих папужок в природі становлять насіння рослин. Крім зерен, хвилясті папуги їдять молоді пагони і листя рослин, різні ягоди, овочі і фрукти, зрідка харчуються комахами та іншими безхребетними.